Раді представити асортимент паяльників з тримачем серії Alloid. В асортименті в нас широкий діапазон потужностей сорок, шістдесят, вісімдесят та сто ват. Це дає змогу вибрати потрібний інструмент під ваші задачі від дрібного ремонту електроніки до інтенсивних паяльних робіт. Усі моделі оснащені зручним тримачем, який забезпечує безпечне зберігання паяльника під час роботи та перерви. Варіант на сорок ват – компактне рішення для точної роботи з дрібними контактами, дротами та електронними компонентами. Більше для побутового використання. Варіант на шістдесят ват – універсальний варіант для дому, гаража та майстерні. Стабільний нагрів для більшості завдань. Варіант на вісімдесят ват для активної роботи з дротами значної товщини та контактними групами, де потрібен запас потужності та швидкий прогрів. Варіант на сто ват – потужний інструмент для інтенсивних робіт, пайки масивних елементів і тривалого використання без втрати ефективності. Ці паяльники поєднують надійну конструкцію та швидкий вихід на робочу температуру, а наявність тримача у комплекті підвищує безпеку та зручність під час використання.